Немає стоїчки. Не купую, тому що заказала на одному сайті на п'ятдесят доларів гімна всякого набрала, чесно. Прийде стоїчка, що кріпиться на зеркало, і вона отак буде, дуже зручно. Хочеш туди, хочеш сюди. Ну, тому що це прикріплення, це до одного міста. Так що поїхали, <laughs> а ви зі мною. А автоматичні ворота он стоять, чекають. Моя ти куколка, господі. Кажу, мамо, одіваються. Вона каже, Ал, ти щось здіваєшся? Хіба я можу всі футболки переносити і майки, які в тебе є? Поставила Богдана, нема, сказала. А я зайшла, тут у нас є напроти інституту майстерня, де роблять із, ну, на Вайбер пересилають. Дуже швидко. Тут я портрети робила, мені дуже подобається ця фірма. Я чекаю, там багато ксерокопій цих. Це такі привітні люди. Знаєш, жіночка каже, вам побільше, да, побільше. І там хлопчик мені допоміг скачати, тому що я не знала, як зробити. Так що прямо тут напроти інституту. Таке бордове там приміщення, і вони такі портрети я робила, такі, як от, бачите, там. Що дома Сашкине. Так прохолодно, тут водички можна робити. Ну що, сьогодні я їздила знову, вибачте, з вами не віталася. Їздила в ісполком, їздила за комп'ютером. І тут оце ж, ось тут так помінялося. Тут я машину ставила, коли працювала в гостинному дворі. Оце тильна сторона гостинного двора. І ось перша вже ця вірменська алея тут зроблена. Це буде тут вірменська церква. Тут мій Саша, отам за тим парканом працює. Чому я тут? Я тут в центрі як буваю, тут возле цього маркета, я завжди заїжджаю. Сьогодні купила пляшку холодної кока-коли, він любить, і смачну булочку. Він там сидить, варить на крані, а я віддала. Ну, поруч з ним робить чоловік. Кажу, попийте холодненько. Так що не дуже зручно, коли чоловік працює там, де ти весь час проїжджаєш. Ну що, я вдома. <laughs> Зараз з вами будемо.
Доця, підожди, доця.
Чого?
Ти знаєш що? Я, е, ми ж з тобою привикли на столику тут.
Та, ми як молодіж.
А я як немає Саші, так я тоді пирую. Правильно, оце.
<laughs> Ми зараз як молодіж будемо хавати піцу. Я купила піцу.
Ага, тут є цибуль.
Цибулю, дивіться, яку купила гола, ну зовсім, ну подиви.
Ну, а це така добра цибуля, Алла.
Ну нема, нема чуба на ній взагалі.
Ну нічого, це ж ми ще час їсти.
Це я пробувала. Пригощайтеся. Я не знаю, як вона називається. Какао у нас, коротше, ми по-молодіжному зараз. А ну потягни столик на себе, бо мені нема де сісти. От, бачиш, який Санька з Турції стол привіз нам. Крутой.
Круто, круто. Так.
Так, що тут лаза мені зараз? Ай.
А ти, а на що ти оцю цю свіцу сюди? На тарілочку тобі собі.
Як? Зачем ще тарілки мати? Ми ж по-молодіжному, мам.
А.
Отак береш піцу, отак от, і отак їси. М.
Угу, угу. І оцю сюди я закину, а оцю.
Ну так.
Та я ж можу її відкрити.
Хай. Конечно. Да.
Одрізати вона ж тут.
Не надо обрезать.
Одріжу і накриєм тоді, Аллочка.
Ти зразу своє новшество, мам. Хай вона так і стоїть, вона ж не мішає тобі.
А як перекинеться?
Ну, не пев, у нас тут кругом чистота, хоч кашу розкинь. Так що не переживай.
Дочечка, я ще три відра ви набала- багато налили туди води за ці дні.
Зачем? Ой. Так, все, приятно, угощайтеся піцею. Угу. Не домашня, но
Приятного аппетита вам. Алла лучше дома зробила.
дев'яносто гривень, це недорого.
Ну, дев'яносто гривень і недорого.
Яка здорова піца. Недорого, там ще за вісімдесят була, ну я не знаю. Як обично, там такий дефіцит сьогодні було. Я думала, може, Саня со мною з'їсть кусок, ну він такий грязний, куди там йому їсти? Я йому, я віддала на парня, куди пішла. Ту колу і те все на світі. Все, приємного вам.
Ага. І замки.
Мама каже, я вже техмінімум пройшла по стулям.
Я дуже-дуже довго думала.
Техмінімум учила, да?
Щось не, при- не, не вчила, Алла, а не виходить.
Бачите, як чисто.
От дивись, я ось ці, ці всі перероблю.
Воно отак от стоїть у нас, бачите? Ви сідаєте хоп пальчиком.
О, должен хвост, а тут ні, а тут не пада.
А там що не так?
О, треба придавити.
А що ж ти так зробила?
А я всі перероблю тепер.
Та я не сумніваюся. Каже, подарю шапку тьоть Галі. Кажу, не позорся, ти що, здіваєшся? Чи вже тьоть Галі нема шапки? Ну, а чого вона буде ходити?
А я отому нову подарую.
Що, що?
Ету, Владимиру, Вік, ну да, а я цю Віктору Івановичу подарю.
Ні, ти оту казав, ні, цю не треба. Та не, <laughs> їй лиш би що дарити, це тобі ходить, он яка вона легенька, одінь і ходи.
Я, я подарю.
Ма, ну зачем? Хочеш подарити, купи новий подари. Ну, при...
Так це ж новьохенька.
Ні, це не новьохенька, це вже дивач, я вже її одівала на пляж.
Ну, нічого, я скажу.
Так, світ виключила, я не полила цей цвіток, треба полити.
Який?
Оцей.
Я полю його, що нема води.
Я щас полю. Мотивач. Мам, що ти кажеш за оцю майку, що вони кажуть, що я...
Ага, хай, хай ще вони куплять собі таку майку, яка для тіла тобі хороша, і ти її є кожної людини, в кожної людини, Алла, є щось любиме, а в тебе ця майка.
Да, вона отлична. Ось її, дивіться, в стірку, дві минути вона висохла і ходиш. Угу. <laughs> Вони кажуть, що у вас одна майка, що вони стір.
Хай вона, вона не хужа, вона не хужа неї.
Не, ні, ну вона дійсно, диви, яка вона зараз грязна вже замазала її.
Ну так вона у стірки, це я стірки взяла, Аллочка, та показую.
Ну, я... Ні, це отак лицо, отак лицо. <laughs> Вона каже, хай вони що хочуть, кажуть, вона удобна.
А я, хай вони ще куплять таку майку.
<laughs> Ой, ой, ясно, купіть ще. А куди я йшла? Купять таку майку. А, за водою. Купять таку майку. <laughs> Це сьогодні я її скинула, кажу, мам, я її постираю. А, бо я ж в город їздила, сьогодні півдня проїздила і не справилася до кінця. В стоматолога, в горисполкомі, в ЦНАПі. Завтра в Крюков будемо з мамою їхати. Ну, ай, треба було у цю воду. Бачиш, вода давно набрали. І воно, бачите, що там уже починає якась живність рости. Бачите? Вот вам і, пожалуйста. Чисто була прозрачна в нержавіючій каструлі. Постояла отакі там жаби вже, якісь грибки. Ну, якась, якась живність вже розвилася там. І це вона завтра буде подушки. Там на них ніхто не сідає, вона буде перев'язувати їх, то що вони плавно падали.
Я тільки казала, що йди купайся, поки не холодно. Давай.
Купаюся, я, ти знаєш, поки я надіюся, все перероблю.
Давай, давай, давай. Та вже все і так переробила.
І ще время не хватає. Е, е, Ну, ото така я насчет цього, що, що вже, що вже зайти, Алла, в хату і не потіти.
А я ось бачиш, раз, два і пішла, скупалася в хату. А мені в хату не хочеться і заходити, там же ж стол задвинутий, бо комп'ютера ж немає.
А оце, а ти отут доця викинула, навірно, нашій Сашуні е, таке е, принадлежність. Ото ж ти отсовувала стул у нос.
Ні, то випало, мам, з духов, то я бачила, то я трусила, то, то на дух.
Ну, так жалко його.
То на бутилки духов було таке кольцо.
Це ж це.
Надо, зараз я заберу, положу.
Ага.
То духи такі.
Ага.
Угу.
Ну, надо нашій манюні.
Ти бачиш, і побачила. То не манюні, то духи мої. Так, а що у нас тут водичка є в цих? Чи нема? А, є, все нормально. Все нормально, а ці без сюди ці поставила, де вони прямо аж тут аж краще стало. То на сонці там печуться, як оті люліки-буліки. А так. <coughs> Ні, оце ж треба було поливати, коли вода була. Ай-яй-яй, що ж таке в мене гортензія? І Саня от хробака обробив. Ви бачите, вона прямо на глазах в'яне. Я вам скажу, що ми обробили від хробака, і я клубніку бачила, що поїдені корні, я гребла, глибоко їх нема. Вони їли, їли, вони зараз кудись в еміграцію пішли. Тобто і продавати їх, не, цю хімію не продають зараз.